Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро-прогноз на тиждень для знаку Зодіаку Скорпіон. І так, давайте подивимося, яким же цей тиждень буде для вас. В цілому, яка атмосфера тижня буде, та основні сфери – робота, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження та порада на тиждень. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, початок тижня, середина тижня, кінець тижня, робота, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на цей період та карта порада. І так, початок тижня, тут вас чекають якісь несподіванки, да, до чого ви не готові. Якийсь, можливо, удар, але е, далі карти йдуть хороші, тому я думаю, що все буде добре. Да, тут, можливо, якісь виникнуть такі форс-мажорні обставини, до яких ви не готові. Але все вирішиться чудово і позитивно. Можливо, якісь ваші плани е, да, якось <laughs> підуть не так, так, як ви, не так, як ви планували, да, щось зміниться. Тому ось так. Середина тижня тут більше, можливо, якби в такім пройде в комунікаціях, багато спілкування, якихось дзвінків, переписки. Можливо, ви чекаєте на якісь новини, тому ви отримаєте ці новини, но в середині тижня. Да, можливо, ви очікуєте їх на початку тижня, і для вас якби буде це такий, да, ви <laughs> вже розчаруєте, що їх там немає, да, чи щось в такому плані, але ці новини будуть в середині тижня. Да, ну, це карта більше таких, якби, інформації якоїсь, да, листування, переписок. Ну, тут і, можливо, ще якісь у вас виникнуть нові ідеї, да, щось, якісь нові починання в житті. Тому ось так. Да? Ну, тут по першій карті, да, можливо, щось, і, якісь і втрати, щось у вас, <laughs> да, в житті, якась станеться така ситуація. Але ви не розчаруєтесь, у вас будуть якісь нові ідеї, нове натхнення, тому якось, да, ви це все позитивно вирішите. Середина тижня, а кінець тижня завершується в сімейній такій атмосфері, тут і карта задоволення, і гарних емоцій. Хтось проведе їх, да, цей час зі своєю сім'єю, хтось, можливо, поїде до своїх батьків, Ну, взагалі, карта говорить про чудові емоції, да, така наповненість, гармонія, тому ось так. Ну, тут ще й карта говорить про підтримку сім'ї, тому якщо у вас якісь і виникнуть труднощі, то обов'язково ваші рідні прийдуть вам на допомогу. В плані роботи тут у вас все чудово, гармонія, тут, можливо, якісь і заключення вигодних договорів, да, і тут і підтримка йде від колег, і взаєморозуміння, да, якби, і така гармонія в колективі, тому все чудово. Якщо ви шукаєте роботу, то, звичайно, ви її знайдете, да, тому, можливо, хтось зі знайомих вам допоможе, можливо, якась пропозиція буде, тому зверніть теж на це увагу. Якщо ви не працюєте, то тут теж якби <laughs> час проведете з задоволенням, можливо, хтось з кимось зустрінеться, проведете час гармонійно. Да, хтось, можливо, і на побачення сходить, але взагалі якби час проведете, да, в такій гармонії, все чудово. А от в сфері фінансів тут у вас якісь труднощі можуть виникнути, да, якісь є якби стримуючі фактори, да, можливо, у вас є бажання більше заробляти, да, більше якби якісь такі фінансові плани, але є стримуючі фактори, які поки що на даний момент не дають вам цього зробити. Да. Ну і тут ще, можливо, фінанси, якби як застереження, що багато фінансів йде на проведення <laughs> часу задоволення. Бачите, тут така карта, яка, да, показує, що, можливо, ви любите <clears throat> провести чудово час, да, якби отримання гарних емоцій, тому, можливо, такі витрати на ось це задоволення. Так, в сфері стосунків тут у вас <laughs> якби все чудово, активно, да, розвиваються події. Якщо ви пара, якщо у вас є партнер, ви одружені, так, якщо ви чоловік, то ви активно будете себе проявляти. Можливо, ви якісь свої плани, ідеї будете, да, <laughs> показувати своїй половинці, да, будете себе так демонструвати активно. Да, подивись, який я да, успішний, який я чудовий. Тому ось так якось на цьому тижні більше якби будете тягнути, да, одіяло на себе, як то кажуть, да, і, і себе демонструвати. Так, якщо ви жінка, <laughs> то якби теж, да, важливу роль на цьому тижні зіграє ваш чоловік, буде активно себе проявляти, да, в чомусь якісь свої ідеї демонструвати. Тому ось так. А взагалі ця карта якби активна, говорить про активність, да, В плані стосунків. Для тих, хто в пошуку стосунків, то теж якби і карта радить, що активно, да, проявляйте себе, покажіть свої амбіції, да, якби ось так. В сфері здоров'я тут все у вас чудово, зі здоров'ям все супер. Карта застереження тут, <laughs> да, якби говорить, що не беріть на себе забагато зусиль, да, фізичної роботи, багато справ, якби не перевантажуйте себе. Тому ось так. І карта порада говорить, що, можливо, у вас е, якби є якась складна ситуація, можливо, потрібно подивитись на неї з іншої сторони, да? Можливо, по-іншому. Зараз ви її бачите як в негативі, а якщо подивитись з іншої сторони, то, можливо, все буде і по-іншому. Ну, тут ще карта таку говорить про якусь паузу, задержку, тому, можливо, не потрібно якихось різких змін робити у житті, а якби зачекати, да, такий період паузи, зачекати, все обдумати добре, подивитись на ситуацію з іншої сторони, а вже потім приймати якісь рішення. Ось так. Такий тиждень для вас. Бажаю, щоб він був для вас успішним, вдалим. Все, що ви запланували на цей тиждень, обов'язково, да, досягли успіху в своїх справах. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.